Будь ласка.
Вітаю всіх. М, За сьогоднішню ніч у нас чотири обстріли Нікопольського та Криворізького районів. Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців. Під вогонь потрапили чотири громади. По Нікопольському району ворог гатив з градів та важкої артилерії. Під прицілом також була Червоногригорівська, Марганецька та Нікопольська громади. На щастя, з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено два житлові будинки, дві господарські споруди та місцевий ліцей. Обірвано е, лінію електромереж, е, масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. У Криворізькому районі під прицілом опинилась Зеленодольська громада. Е, По ній російська армія гатила е, з реактивних систем залпового вогню «Ураган», е, внаслідок чого понівечені житлові будинки та газовід. Наразі продовжується обстеження територій.